They call me a god.
Да, я слухаю. Вас не чути. Алло.
Добрий день. Я телефоную до Віктора Миколайовича.
А ти хто?
З вами мене звати Руденко Ольга Юріївна, <clears throat> ТОВ «Кредит Експрес Ukraine LLC інформує про запис розмови. Телефоную до Миколайовича.
Я вам заборонив телефонувати в різдвяно-новорічні свята.
То це ви? Дійсно, а хто ви? Що ви нам забороняєте?
Мене звати Вітя.
Як ваше ім'я? То це ви, Миколайович?
Да, я заборонив вам телефонувати в різдвяно-новорічні свята, що не ясно.
Ви не можете нам заборонити, Віктор Миколайович.
Я вже це зробив.
Ми діємо на підставі статті 23 Закону України про споживче кредитування та договору доручення.
Ви безпредельщики йобані.
Ви маєте заборгованість. Ви маєте заборгованість перед СВ «Фінанс», договір укладали з ТОВ «Селфі Кредит». Станом на сьогодні сума доплати становить 11 400 гривень.
Да, ви не своя фінанси, не селфі кредит.
Ви не проводили оплати вже 414 днів. Вимога вашого кредитора внести кошти до 26 грудня включно. Ви вже підготували їх для проведення оплати?
Я чекаю. Я чекаю.
На які кошти очікуєте?
Ні, я чекаю, коли буде тисячний день просрочки.
Чому, Віктор Миколайович?
Ну, нравиться цифра 1000.
Скажіть, ви не проводите платежі по якій причині?
Грошей шкода.
Ви знаєте, що ви повертаєте кошти, які вам надав кредитор на обмежений період часу, не в безсрочне користування?
Ні, це була безвозвратна допомога з вашого боку.
Ні, Віктор Миколайович, не була.
Да.
Ви кошти взяли на певних умовах, під відсотки, з обмеженим користуванням.
Ну ви про це просто не знали.
Повинні були повернути їх до 21 жовтня 2025 року. Не зробили цього, взагалі жодної оплати не провели. Віктор Миколайович, ви розумієте, що ви можете не дочекатись тисячного дня? Ви розумієте, що ваш кредитор з наступного місяця, скоріш за все, відкличе вашу справу до судової стадії?
Я що, вмру чи що? Ви... Стоп, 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 ви... Я не поняв. Я не поняв. Ти що, мені погрожуєш? Ти мене вбити хочеш, що я не доживу до тисячного дня?
Я повідомляю вам наслідки, які передбачені законодавством за порушення умов кредитного договору.
Я ще вас... Я ще вас Стара манда кляча йобана.
Кредитор має право звернутися за захистом своїх прав до суду, щоб стягнути борг примусово по статті 5 Закону України про виконавче провадження. Виконавці мають право списати кошти за наявності їх на рахунках через автоматизовану систему виконавчого провадження. Запитувати у вас дозволу і бажання на це ніхто не буде.
Я забороняю.
Але всі ці дії, вони призводять до збільшення суми боргу. Ви наразі цього збільшення можете уникнути, оплативши самостійно.
Так ви його не стягнете.
Не стягнете? Чому?
Ну ви можете стягнути з мене труси і отсосать мені. Як вам такий варіант?
Віктор Миколайович, дивіться, ми особисто не займаємося стягненням боргу.
Я можу послухати.
Ми колекторська компанія, ми питання всі вирішуємо до судовій стадії. І всі наші розмови і взаємодії фіксуються. І в подальшому юридичний відділ може використати цей запис як доказ того, що питання вирішити, уникаючи суду, робилось, споживачем свідомо було проігноровано, і іншого шляху, як стягнути борг примусово, немає. То чому ви вважаєте, що ви можете брати кошти і не повертати? Чому ви ставите себе вище закону? А саме закон України про споживче кредитування, пункт 1, говорить про те, що кошти беруться і повертаються в срок і на умовах, які оговорені в кредитному договорі.
Я анархіст. Я анархіст.
Ким ви зараз працюєте, Віктор Миколайович?
Кавалером твоєї мамаші.
Зрозуміло, Віктор Миколайович, я так розумію, розмова не складеться. На превеликий жаль, я вимушена фіксувати вашу відмову від оплати.
Ну я заборонив вам телефонувати.
З наслідками неоплати я вас ознайомила, поки що справа перебуває у досудовій стадії.
Все, давай, старая, пока.
Подумайте, з нами домовлятись набагато вигідніше і дешевше.
Алло, доброго дня, ви мене чуєте? Алло?
Добре, кажу.
Алло?
Кажіть.
Віктор Миколайович, я з вами спілкуюсь.
Це хто?
Мене звати Шульга Вікторія Лімовна, компанія ТОВ «Кредит Експрес Ukraine LC». Інформую про запис розмови. Тож скажіть, будь ласка, Віктор Миколайович, так? Я з вами спілкуюсь.
А можна мені правша подзвонить?
Вибачте, не почула ще раз.
А можна, щоб правша подзвонила?
Не почула вас.
Бачите, ви шульга, а мені комфортніше працювати з правшами.
Я можу з'ясувати, це ви, я з вами спілкуюсь. Ви, Віктор Миколайович.
Допустим, я. Що ви хочете?
Ну, зрозумійте, будь ласка, допустим, це не відповідь. Мені потрібно дійсно з'ясувати, з ким це ви.
Я.
Я продовжу. Ми діємо на підставі статті 23 Закону України про споживче кредитування та договір доручення. Віктор Миколайович, ми телефонуємо з приводу заборгованості перед кредитором «Своя Фінанс». Первинний кредитор товариства «Селфі Кредит». Сума боргу складає 11 400 гривень 00 копійок станом на сьогодні. Вимога від кредитора сплатити кошти до 24 грудня. Тож, скажіть, оплата буде здійснена сьогодні чи завтра?
Ви маєте запитати, чи оплата взагалі буде здійснена. У
А чому ви відмовляєтесь від оплати, Віктор Миколайович? Скажіть, будь ласка.
мене відстрочка від платежу
Ви кожен...
на неопределенний термін.
А відстрочка на якій підставі?
На підставі пункту договору 6.9.
Форс...
Вибачте, будь ласка, а що це за договір?
Мій договір зі СВ Фінанс. Там 6.9 форс-мажорні непередбачувані обставини.
Угу. А скажи, будь ласка, у вас була кожного разу домовленість на оплату по акції? Я дивлюсь, і в листопаді, і в жовтні, але ви не сплачували. А чому так, Віктор Миколайович? Остання домовленість у вас була на 28 листопада по акції 6840 гривень. І ви не скористались цією акцією.
У мене були непередбачувані життєві обставини.
Тобто, скажіть мені, будь ласка, на даний час оплата буде здійснена?
Не знаю.
Мені потрібно в протоколі занести.
Якщо я вирішу свої питання, можливо.
Віктор Миколайович, ваша справа на досудовій стадії, інформую вас.
Та мені похуй.
Якщо надалі не буде, ну зрозумійте, якщо надалі не буде проводитись платіж, кредитор буде формувати позовну заяву до суду за примусовим стягненням.
Так, слухайте, ви подасте в суд, а я скажу, що я не оплачую згідно з договором. От і все. Тому <laughs> хочете, подавайте мені похуй. У мене ж всі причини.
Ну, також я вас інформую про те, що, дивіться, кредитор також має повне право внести вас в реєстр боржників.
І що?
Зрозумійте про наслідки. Це впливає на вашу кредитну історію, зрозумійте.
І що? От дивіться, по голосу вроде би, начебто доросла жінка, не п'ятилітня дівчинка.
Це можливий арешт ваших рахунків.
Ну от внесете ви в якусь там базу, і що? До мене прийдуть і мені гірю прив'яжуть до ноги, і мені буде важче ходити, чи що? Ну ви ж трохи мозги включайте, ви ж теж не з п'ятилітнім мальчиком спілкуєтесь. Можете куди хочете. Ви мені угрожаєте? Чи що ви мені робите?
Я вас інформую, Віктор Миколайович, я вас інформую про те, якщо не буде здійснена оплата.
Ви інформуєте, ви ж інформуєте не перший раз.
Вирішуйте, я зрозуміла, Віктор Миколайович, вирішуйте про наслідки несплати, я вас проінформувала.
Я ж сказав, в мене законна причина не платити.
На все добре вам, до побачення. Я зрозуміла, вирішуйте.
Що вирішуєте?
На все добре вам.
В мене законна, мені закон дозволяє не оплачувати.
Доброго вечора, вас вітає компанія «Технофінанс». Моє ім'я Денис, мій номер 2037. Чи можу допомогти?
Дёник, это с тобой я общался минуту назад?
Яке у вас питання?
Я с наступающим поздравлял тебя, да? Пропущений був, кажу.
Вам телефонували на цей номер телефону?
От так, да.
Зараз. Так, телефонували вам з рекламною пропозицією кредитування. Підскажіть, чи актуально це для вас?
А що предлагаєте? Скільки, що почем?
Є короткостроковий кредитний продукт «Техногрант», там немає комісії за надання, лише відсотки за день використання.
Ага. А яка максимальна сума?
Є довгостроковий. На «Техногранті» максимальна сума 39 900 гривень.
Угу. 30 тисяч, да?
Так.
А що треба?
Ви повинні зареєструватись на сайті та подати заявку.
Угу. А з судимістю погашеною тридцятку можна взяти?
Ви можете спробувати подати заявку, заявка перевіряється скоринговою системою. Вона враховує понад 100 факторів.
А ви по своєму досвіду, що скажете, як спеціаліст? Можуть дати?
Це заявки перевіряються скоринговою системою. Саме скорингова система надає відповідь по заявці.
Мгм.
Заздалегідь нічого не відомо.
Поняв, поняв. А таке ще питання, а це наліком дають?
Ні, це на картку.
Ага, на карту. Поняв. 30 тисяч, кажеш, да?
Так, за Техногрантом є можливість до 39 900 гривень подати заявку.
А, то майже 40, да?
Так, скорингову систему.
Добре, дивися, таке питання, а скільки твоя мамка за мінет бере? Ну, щоб я